Добрий день, друзі! Мої вітання вам з Дніпропетровщини. Сьогодні одинадцяте серпня і ми знову виїхали за місто. І в першу чергу хочу вам подякувати, що переглядаєте мої відео, ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. Дуже-дуже вам вдячна. Моє відео попереднє з відпочинку на Золотому пляжі попало в рекомендації Ютубу і набрало більше ста тисяч переглядів, три тисячі вподобайок, дуже багато коментарів. Також на цьому відео додалося на мій канал майже тисячу нових підписників, за що я вам безмежно вдячна. Треба підтримувати українськомовний контент на Ютубі. А сьогодні ми приїхали в заміський комплекс. Це туристична база, яка називається «Три ведмеді». Знаходиться також за сорок кілометрів від Дніпра, в селі Хащове. Також з одноденним візитом. Вартість входу на територію комплексу п'ятсот гривень у вихідний день з дорослої людини, двісті п'ятдесят гривень з дитини до дванадцяти років. На території комплексу є зоопарк, є басейн, також є річка Самара. Подивимося, чи тут є пляж з шезлонгами, як було на Золотому пляжі. Також є ресторан і готель. Ресторан працює по системі депозит. Ми при вході кладемо гроші, кількість не обмежена, скільки хочете, стільки з'їсте. І далі вже користуємося цими грошима в ресторані чи в барі. Ознайомилася на сайті з інформацією про вартість номерів. Вартість також від трьох тисяч гривень за двомісний номер. Можна також орендувати альтанку на один день, також від трьох тисяч гривень. Я була здивована цінами на Золотому пляжі, але виявляється, що в нас майже всі бази по однаковій ціні. Вхід майже скрізь від п'ятисот і вище гривень, це на один день, і номери від трьох тисяч гривень. Альтанки тут є різних розмірів, поруч стоять мангали. Номери тут як двомісні є, також можна і орендувати котедж, який на десять людей. І вартість такого котеджу буде складати п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Але що я хочу сказати, ще прочитала, що коли бронюєте від трьох діб, тоді діє знижка від двадцяти відсотків. Мені підписники писали, скільки я отримала грошей за рекламу Золотого пляжу. Ні скільки не отримала, я ще не така відома блогерка, щоб мені платили за рекламу. Тільки було витрачено власні кошти. Чому ми обрали саме цю базу? Бо тут є зоопарк, так як ми їхали з дітьми, щоб їм було цікавіше, то ви приїхали сюди. Перед базою є парковка, де можна припаркувати автомобіль. Там стоять машини, не буду їх знімати. Так виглядає вхід. Три ведмеді. Вивіска ще на російській мові написана. Машин зовсім мало, так що, думаю, відпочивати будемо спокійно. Зайшли ми вже на територію. І перше, що зустріли, це зоопарк. Підемо подивимося на нього. В цьому зоопарку тварини знаходяться за парканом, а не гуляють вільно територією. Так, що бачимо? Бачимо тут також якісь бики лежать там в холодочку.
Попереду також буйвол здоровий. Здоровий такий бик, і там іще двоє, а мати і телятко. А тут за склом знаходяться леви, не дуже їх видно. Також лежать в холодочку. Лев і левиця. Вона намагається зайти в будиночок, але там закрито решіткою. Хотіла, мабуть, заховатися, але ж їх не пускають для того, щоб відвідувачі змогли їх побачити. Проти оленів отакенний бізон. Боже, який ти гарний, здоровенний. І ще двоє відпочивають. Поруч з цими білими биками плямисті олені. І маленькі є, і татусь їхній такий невеличкий. Він такий гарний, чорнявий. Що ти? Бізон водичку тільки що попив. Тут також лами є, як і на золотому пляжі. Ой, гарні такі. А тут прогулюються винторогі вівці. Мені подобається, що в цьому зоопарку, що все підписано. Ходить винторога вівця. Одна, біленька.
Ой, на, на.
Підійшли, їдять соломку.
А глянь, як губками акуратно. Все, пішли, хватить.
І маленьке дитятко лами є. Красуні такі. Дитятко такого чорно-білого кольору. В цьому загоні є віслючок та пару кізочок. Годуємо, годуємо трошки соломкою. Проти левів тут є в загородці ведмеді. Кажуть, їх тут двоє. А, є один, сидить отут один, але за стеклом його дуже погано видно. Сонце засвічує. Тут за склом лежать тигри. Красиві.
Тигри є.
Ага. А тут кліточки білочка сидить. Якось так їй шкода стало. Та й взагалі закритий зоопарк якось шкода тварин, насправді. А тут в кліточки маленькі кроленята з мамою. Маленький кролик тут з такими вушками вниз. І кролик. Дітям подобається. Головне, що дітям подобається. В кліточці сидить така тваринка, яка називається носуха. Ага. Погано видно. А тут спить єнотик. Павичі сидять на гілці. Там трохи в холодочку їх.
Здається, що найщасливіші тут гуси. Вони ходять вільно. До обіз'ян сидить, шукає вошки.
Ой, клас. То, мабуть, дитинчатка їхня.
А маленьке, ага, там висить, боже, краса.
А вона блох шукає, глянь, сидить.
Батько, мати і дитина. Батько такий лахматенький, мама сидить поруч, а дитина бешкетник.
Лебіді. Ну, щас, Марк. Гля, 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 ходить.
Ай, клас!
Гля, тінь-тінь-тінь.
І щось батько такий сумний сидить.
Не видно.
Дитятко сіло там уже перекусить, їсть перчинки.
Вона така дама красива, слухай, така
Ось отакий у нас гамадрил це виявляється. Прямуємо до басейну і проходимо ще повз одну територію зоопарку. Тут уже такий побільший <laughs> загін, можна так сказати, де баран гривистий називається, гуляють. Я думала, що це якісь цапи, а це баран. Загалом той зоопарк дітям сподобався, а мені дійсно шкода тварин, дуже маленькі кліточки, в яких вони сидять. Враження таке собі. Так, прямуємо до басейну. Що мені подобається, що людей тут набагато менше, чим було на Золотому пляжі. Люблю спокійний відпочинок. Басейн не дуже великий, шезлонгів, я думаю, буде всім достатньо, тому що мало людей. Зайняли собі шезлонги також близько біля басейну. Так, поруч є джакузі. Дітки в ньому купаються, водичка така бурхлива. І ось такий басейн. Напроти басейну є бар, пізніше сходимо, подивимося, що там є. Напроти будиночка є такий дворик невеличкий, в якому є мангал, є столик з чотирма стулами. Сонце засвічує, не дуже гарно видно. Я читала, що ті, хто бронюють собі номери, мають можливість користуватися двориком зі столиком та мангалом. Ось так виглядають невеличкі альтаночки, дитяча є, отак альтанка банкетна. І це все на березі річки. Дитячий майданчик невеличкий. Поруч з басейном також є душ і роздягальні в приміщенні поруч з баром. Ось так виглядає роздягальня. Тут є шафи, можна закрити свої речі. До речі, покриття поруч з басейном не слизьке. Виходити буде дуже зручно, воно м'якеньке і не слизько. Вода в басейні не дуже холодна, але він з підігрівом. Я так вважаю, що вони його ввімкнуть підігрів, мабуть, пізніше, тому що сьогодні тридцять один градус і ніхто не буде <laughs> його підігрівати, нагріється на сонечко. Діти купаються, їм подобається. Перед візитом в цей комплекс ми зателефонували їм сюди і запитали, чи можна брати з собою їжу. Сказали, що ну, візьміть, тільки не беріть з собою там піцу, не беріть з собою алкоголь.
Е, якусь там булочку можна з собою взяти, на відміну від Золотого пляжу. Так що тут можна щось своє перекусити. Мобільний зв'язок тут працює, мобільний інтернет також, але так слабенько. Також на території є Wi-Fi. Сходили в ресторан, замовила собі чашечку кави, п'ятдесят гривень. Подивилися також на меню. Меню в ресторані таке різноманітне. Є і борщик, є і супи, і м'ясо, і картопля, є також алкогольні напої, є і пиво, вартість пива від вісімдесяти гривень. Є коктейлі також, мабуть, від ста п'ятдесяти гривень. Зараз трохи ще повідпочиваємо і сходимо, мабуть, щось перекусимо. Також є така закрита альтанка. Якщо дощова погода, я думаю, можна відпочивати в ній. Приїхали ми в цей комплекс своїм ходом, своєю машиною, але екскурсійне бюро «Прогулянки Дніпром» також сюди є трансфер від них. І вартість триста вісімдесят гривень в дві сторони, плюс вхідний квиток п'ятсот гривень. Є також такі будинки з номерами. Тут написано двохкімнатні номери. Такий дворик негарний. Альтанка. Пройшлися майже по всій території. Що хочу сказати, в зрівнянні з Золотим пляжем, куди вартість на п'ятдесят гривень дорожча, то тут територія менша і, можна сказати, взагалі недоглянута. Хоча вартість номерів така сама, як і на Золотому пляжі. Дуже класна ця штучка, як водичка, яка тече з фонтанчика. Під неї підставляєш плечі, такий гарний масажик. Вон у мене подруга зараз так її масажує. Погода мала бути сьогодні сонячна, але десь взялися хмаринки, будемо сподіватися, що дощ не піде. Скажіть, будь ласка, хто відпочивав на цій базі «Три ведмеді», чи сподобалося вам, що сподобалося і що не сподобалось? Хочеться почитати ваші коментарі. Мені особисто сподобався басейн за те, що в ньому є джакузі, такий гарний гідромасаж, це великий плюс цього комплексу. До речі, Wi-Fi тут працює дуже швидко. Також великий плюс. Ми вже зголодніли, прийшли в бар, зараз будемо собі замовляти щось поїсти. Дивимося, що по цінам. Салати от домашній сто шістдесят гривень, весняний вісімдесят п'ять, цезарь з куркою двісті сімдесят п'ять, так, перші страви борщ сто п'ятнадцять, суп з фрикадельками сто п'ятдесят, Так, що тут ще є, дивимося. Так, гарячі страви жульєн сто п'ятдесят п'ять, млинці з м'ясом, е, та грибною підливкою двісті вісімдесят. Так, гарніри пюре шістдесят гривень за двісті грам, фрі сто п'ятдесят п'ять. Ну, ось бачите, які ціни. Зараз подивимося, що по м'ясу. М'ясо по-французьки за сто грам сто тридцять п'ять, е, філе куряче з грибним соусом триста двадцять два, куряча та па-, а, курча тапака триста гривень. Так, і на мангалі перзола куряча сто п'ятдесят за сто грамів, крильця двісті двадцять за двісті п'ятдесят грамів, шашлик курячий сто п'ятдесят і шашлик із свинини двісті, це за сто грам. Тут є дитяче меню, вон спагеті по сто двадцять, рис, гречка шістдесят-сімдесят гривень, відбивна куряча сімдесят п'ять гривень, котлетка парова дев'яносто. Із десертів тут є м'яке морозиво, млинці з сиром, чизкейк сто дев'яносто п'ять гривень, сирники з сметаною сто п'ятдесят гривень, є також фрукти, апельсини тридцять гривень за сто грам, яблучка тридцять гривень, також алкогольні та безалкогольні напої. До речі, Кока-Кола Фанта Спрайт дев'яносто п'ять гривень за сімсот п'ятдесят грам і вісімдесят гривень за п'ятсот грам. Так, коктейлі від ста п'ятдесяти п'яти гривень і до двохсот п'ятдесяти п'яти. Так, ром сто сімдесят гривень за п'ятдесят грам, джин сто сорок п'ять, текіла сто вісімдесят за п'ятдесят грам. Так, і пиво, бачите, є триста грам п'ятдесят п'ять гривень, Злата Прага. І що там ще, хайк сто двадцять гривень за п'ятсот, оболонь сто п'ять гривень за п'ятсот грам. Зробили замовлення на барі. Зараз ресторан основний не працює, офіціанти приймають замовлення на місці, тут на барі, і приносять уже з ресторану готову їжу. Дуже, <laughs> дуже мені не сподобалося, як обслуговують офіціанти. Я думала, що на Золотому пляжі вони не дуже нас щасливі бачити. А тут взагалі я відчувала себе винною, що я підійшла робити замовлення, падають трубочки. Я не знаю, коли в нас уже буде сервіс в нашій країні. Ми платимо немаленькі гроші. Чому до нас таке відношення? Замовила собі картошку фрі, відбивну і стаканчик квасу, який я щойно вам показувала. Вийшло це все на двісті сімдесят п'ять гривень. І ось такий у мене сьогодні такі витрати, можна сказати, да? двісті сімдесят п'ять гривень обід і п'ятдесят гривень кава. Да, тут буде з м'ясом, але що хочу сказати, за чотириста гривень на шведській лінії в Золотому пляжі без м'яса, але кількість їжі була не обмежена. Друзі, замовили борщик і ось принесли такі два шматочки хліба із сальцем і борщик. І ось так виглядає картопелька пюре із паровою котлеткою. Це дитяче меню. Замовлення чекали десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. І ось принесли мені картошечку фрі, не принесли прибори і не принесли відбивну. Я сподіваюся, що я її дочекаюсь. Принесли мені вже й відбивну, картопля майже доїла.
А прибор мені так і не принесли. Отак виглядає приміщення ресторану. І, я так розумію, на другому поверсі там є номери. Підписано було віп-номери. І також тут є літній майданчик. Ресторан зараз не працює, як я вже казала. І можна тут на майданчику посидіти, також пообідати або випити кави. Майданчик, до речі, непоганий. Каючок стоїть затоплений. Щодо сервісу, тут працює, як я нарахувала, тільки три офіціанти, і вони обслуговують всю територію. Бачу, що вони носять їжу з ресторану і в альтанки, і на басейн сюди приносять замовлення до бару. І вони нічого не встигають, і, звісно ж, вони не задоволені тим, що клієнти їх турбують. Дуже шкода, що ніхто не провів роботу з цими людьми. Що до клієнтів треба відноситись трошки по-іншому. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що на таку територію має бути трохи більше офіціантів, щоб дівчата та хлопці не падали з ніг. Хочу підвести невеличкий підсумок відпочинку на цій базі. Пляжу з шезлонгами біля річки ми не знайшли. Може, він десь тут і є, але мені здається, що немає, тому що по колу ми обійшли, не знайшли, немає. Альтанки є в оренді гарні, непогані, дуже добре. Басейн також мені сподобався, особливо джакузі, як я вже казала. Не подобається сервіс. І якщо порівнювати це все з Золотим пляжем, то перевага на Золотому пляжі. Вже четверта година вечора, і ми вже вирішили їхати додому. Зараз йдемо на ресепшн, нам з браслетів мають повернути з депозиту залишок. Я давала п'ятсот гривень, витратила там щось триста з копійками. Подивимося зараз, як вони будуть повертати залишок, тому що я розраховувалася карткою. В цілому, хочу сказати, немає такого вау-враження, як було від Золотого пляжу. Ще раз сюди чи приїдемо, не впевнена. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Давайте будемо підтримувати українськомовний контент на Ютубі. Бережіть себе, всім мирного і тихого дня і вечора. А козлики їсти просять.